Усім доброго-доброго дня. Сьогодні у нас теж не жарко, мінус півтора градуса. Я в процесі копчення. Ковбасу коптю, поки Лінуся працює на двадцять восьмій школі. Сьогодні повезу Лену в лікарню. У Лени проблеми з ножками. Ми були літом, трішки пролікувалися, все було чудово. Тепер опять почали боліти ноги. І хто замітив, Лена на відео підхрамує. Тому ми сьогодні їдемо робити снімки, їдемо до лікаря і будемо лікувати нашу Лінусю. От. Мені задають питання, ну, там в особисті пишуть, що генератор, як на газу працює, ваша думка. Думка, во, бомба, клас. Все працює, все чудово. Зараз, звісно, світло у нас є, його включилось в одинадцять годин, буквально е- півча-, півгодини назад. А до цього, ну, я був на генераторі. Е- запитують, заводиться ли на газу или ні. Так, заводиться на газу, даже без бензину. Зараз покажу. Ось так підходжу, відкриваю кран. Стоїть наш генератор. Роблю отак от, типу прокачку. Шипить, чуєте, да? І пішов заводити. Все працює. Чому довго заводив? Ну, трішки незручно знімати і дергати. Якби не повний ривок був вірьовки. Як працює е, стропа парашутна, чудово, вообще. Тепер я знаю, що не порветься, ні потреться. А глушу саме елементарно. Перекрив газ. Все, і він заглох. Так що все працює на газу дуже чудово, дуже файно. Зараз хочу ще продумав одну штучку, щоб трошки полегшити. Я думаю, сюди в провод поставити пакетник. Та, мабуть, п'ятдесятий поставлю. Щоб, допустимо, ага, дали світло.
Я кран закрив, він заглох. Я пакетник відключив, не винімая з розетки. Клац, включив пакетник на счетчику. Так буде набагато зручніше, а то виходить, що мені треба глянути, ага, світло є, або побачив, що на вулиці горить. Прийшов, виключив, він заглох. Я пішов на кухню, відключив з розетки, потім опять вернувся, включив пакетник. А так все це буде робитися тут відразу. Заглушив, пакетник виключив, тут прийшов, пакетник включив. Отак, думаю, буде набагато краще. Е, так, добре. Хай воно йде процес просушечки у нас. Хай воно сушиться. А я буду збиратися, їхати за Леною і вести Лену у лікарню. Робимо Лені рентген колін. Були у лікаря. Лікар сказав зробити рентген. Зараз зробимо рентген і вже зі снімками підемо до лікаря. Жива?
Та ладно, жива.
Все нормально?
Не страшніше, ніж за руль.
Не страшніше, ніж за руль. Снімки зробили?
Конечно, сфоткала, сделала. Сейчас підемо покажемо.
Сфоткали. Ну, пошли. Це відділення, в якому я лежав після поранення. Тут мене ставили на ноги завдяки лікарям, медсестричкам, завідуючому відділення. Я ходю на своїх ногах і маю свої руки. Ось тут лежать хлопці в цій половині. В цій палаті лежав я. Тут було зручно передвигатися на тачці, тому що пол дуже чудовий. Ну, ось так. Колись ми робили збір коштів і ставили кондиціонери в палату хлопцям. Завдяки вам, хто донатив, хлопці сидять літом в прохолоді, а зимою в теплі. Пообщався я з хлопчиками. Е, Є у них тут, звісно, потреби. Кондиціонери, слава Богу, стоять. Мікроволнові печки теж є. Завдяки, я ж кажу вам, хто донатив. Але є другі потреби, такі як холодильник, і не один.
От. Ну, не знаю, не хочу я більше об'являти збір коштів. Я вже неоднократно це робив. Да, я збирав кошти, да, ми це все ставили, але люди ведуть себе так, якоби чуть ли я не собі сам збираю ці для себе кошти. А інші кажуть, що нам лікарня, на передову надо. Але ж ви розумієте, що ці хлопці всі теж з передової, і багато хто з них вилікується і повернеться в строй. Так, ну Лена там стоїть в очереді до лікаря, до нашого завідуючого. От. Я, короче, этот, піду до Лени. Надо ж послухати, що там та як. Ну ось і все. Виїжджаємо ми з лікарні. Зараз дам Лені камеру, вона розкаже, де я її возив, у кого вона була. Можу сказати одне, що е, лікар сказав, що іще сім сорок танцювати буде. Ну, чи без двадцяти восьми, як воно там, сім сорок без двадцяти восьми, да? Ще трудану нанай забабаха і не раз.
Угу.
Так, зараз розкажемо. Ну, а чому іменно ми приїхали в лікарню, а не до сімейного лікаря і так далі? Я думаю, ви вже з відео зрозуміли, да, що це відділення. Тут дуже чудовий врач. Я завжди, коли беру його за руки, кажу, дайте потрогати золоті руки, руки Бога. Тому що це людина з великої літери і дуже багато кого із нас, хлопців, та і просто гражданських людей, багато кого він підняв на ноги. Так, Лена допиває кавусечку, да, Лена?
Я спішу.
Спіши, да, <laughs> спіши. І розповість, в чому проблема з колінами і що і як.
Е, Лікар подивився, зробили ми рентген. Це вже другий, другий такий у мене випадок з колінами цими. Чогось вони мене довбають. Я ще така молода. Я ще у дітей на весіллях не танцювала, а вже коліна болять. Що ж таке? Е, Думала, думали на одне, а виявилося зовсім інше. Якісь щось там, лікар сказав, не будемо ми так углублятися для того, щоб не лякати, не загадувати і так далі.
Для початку, для початку пролікуємось.
Щось там пролікуємося, да, щось там, якісь проблеми з меніском.
Що воно таке і <laughs> від чого воно буває, я не знаю. Вже буду вдома трошки вільніша, то почитаю в інтернеті. Ми ж звикли вже давно самі себе лікувати, самі собі діагнози ставити через інтернет, велика сила. Зараз їдемо в аптеку, купимо ліки, трошки там треба мені буде укольчики поколоти, я їх так боюся, я їх так не люблю.
Нічого, Серий тобі все вколе, все забабаха.
Трошки проколюся, а там далі будем, буде видно, будемо дивитися. Ну, я так думаю, що це просто е, таке навантаження на ноги. Я така дівчинка не худенька, е, ножки тоненькі. <laughs>
Ну, а плюс ти ж не забувай, да, що все своє життя в тебе була завжди така праця, де ти стоїш на ногах по дванадцять годин. І, і працювавши тепер сама на себе, все одно стоїш е, цілими днями, да.
Да, да. Все одно, та. Попою на креслі не, не сидиться, якось воно так не виходить. Так.
Так от, що, дітки, легкі заробітки, да?
Ага.
Отак от воно. Да. Ну нічого. Е, значить, зараз заїдемо в аптеку, купимо всі ліки, які нам потрібні, і будемо Лену лікувати, буде пити таблетки, буду колоти їй уколи. В общем, а буде верещать, брикатися, ну що, буду прив'язувати до кроваті, а що робити? <laughs> Да. Так, ну все, ми їдемо, а ви дивіться далі. Залишив я Лену на роботі, кажу, Лена, може додому? Ні, ще попрацюю. Працюй. Прилетів я додому якраз за це время, що ми були в лікарні. Дуже гарно, файно просохла ковбаска. Все, сорок вісім градусів набрано. І включив димок, димогенератор і коптим. Ну і набрали ми Лінусі ось поїсти, як то кажеться. Так що шприців хватить, всього хватить. Це те, що прописав лікар. Будемо кормити Леночку, лікувати. Ось так. Ми сьогодні побували в лікарні. Ну ось і все, отак день і пройшов. Звозив я Леночку в лікарню, трошки попрацювали вдома. Лінуся попрацювала на робочому місці, тепер допрацьовує. <clears throat> Що ще хотілося би сказати? Трошки відповісти на ваші коментарі. Перший коментар писали по поводу підняття цін на м'ясо, рибу, птицю, молодицю. Яка прогнозується ціна? Нічого не знаємо, сказати нічого не можемо. Знаємо тільки те, що буде подорожання цьому всьому, а на який процент це все підскочить, нічого не знаємо. Як тільки ми щось узнаємо, обов'язково ми перші вам про це скажемо.
А яке ще було запитання? Запитання по поводу стріму. Вчора виложив відео, де якщо спитав, якщо ви бажаєте, ми можемо пообщатися з вами на стрімі. Да, були деякі підписники, які писали, так, хочу стрім. Ну, мало хто писав, я так розумію, тому що ні в кого немає часу, всі зайняті, всі працюють, прибігають додому, ще і вдома куча роботи, тому, я так розумію, наверно, не до стрімів. А якщо його і проводити, то проводити у вихідний день, наприклад, це в суботу ввечері, там часов вісім-дев'ять годин вечора. А серед тижня немає смислу його проводити. Також там е, хтось із підписників, е, ну воно, правда, не підписник, а просто людина, яка подивилась. І ось ви живете в Кам'янському, а показуєте Кривий Ріг, е, здаєте місто чуть ли не кацапам, куди треба стріляти. Дорогенькі мої, повірте, ні одне наше відео, не в, ні на одному нашому відео немає включеної геолокації, де можна було би вичислити. Я знаю, про що я говорю, тому що сам не раз за часи війни користувався такою програмою, як Армія СОС. От. Е, тому, якщо захотять ударити кудись, то вони вдарять. Повірте, і старі карти є, Google карти, все це є, цього всього не утаїш. От, вроді іще відповів. Так що все, дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що дивитесь, завжди нам ставите лайкоси, пишете коментарі, ми вам на них відповідаємо. Це дуже чудово, раз ви нас дивитесь, значить вам цікаво. Що іще сказати? Сказати можу тільки одне. Да, є відео, які не цікаві, як то кажеться, вода лється і лється. Але, ну що показувати? Наш канал просто про те, як живе сільське подружжя, подружжя в селі. Ось ми показуємо, як ми живемо, працюємо, стараємось, <laughs> да, і виживаємо в наш нелегкий час. От. Так що всім пока, всіх обняли, всім по привіту, приподняли, поставили. Лена, як завжди, слізу пустила. Все, пока-пока, до нових зустрічей.